Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Ось коли вже закінчився сезон петуній, ми хочемо з вами поговорити про наших фаворитів. І це, звичайно, Supertunia Vista. Supertunia Vista є однією з найвпізнаваючих серій петуній, а також є найкращою для висаджування на балкони та у відкритий ґрунт. Вона є такою витривалою, що можна з легкістю її вирощувати у відкритому ґрунті. За останні роки у серії Supertunia з'явилося поповнення. Ось один сорт з останніх, можемо зараз на нього дивитися, спостерігати. Дуже гарний, ефектний. І це неперевершений сорт Супертунії Вісти, який називається Jazzberry. Ось так він виглядає. А далі йдуть його старші брати Supertunia Vista сорту Bubblegum. Ось такий теж дуже чудовий впізнаваємий сорт, який ми вже вирощуємо дуже багато років. І ще є ось такий сорт, який називається Silverberry. Ось придивіться, будь ласка, на ці чудові кущі. Погляньте, як вони чудово квітнуть. Дуже-дуже багато квітів. А ще ця сортосерія є однією з тих, що на ній не потрібно прибирати квіти, які вже відквітували. Погляньте, майже не видно такого дефекту, що квіти, які відквітували, виглядають і псують вигляд нашим кущам. Саме на цю сортосерію є великий попит і такий якийсь бум у Європі. Всі хочуть собі саме цю сортосерію. А ось тут у нас росте сорт Jazzberry у відрі 10-літровому. Це він трохи відквітував. Також цю сортосерію потрібно дуже часто піддобрювати та поливати, тому що вони дуже інтенсивно квітують та ростуть і потребують багато добрив. Ще хочу вам сказати, що саме цю сортосерію можна не підстригати в середині літа, тому що вона може квітувати цілий час і гарно виглядати, якщо її добре піддобрювати, давати багато добрив.
Але ми робили такий експеримент, і через 2 тижні після того, як ми її обстригли, вона була знову неперевершено гарною, дуже багато квітів мала. Тож рекомендую для всіх для вирощування саме сортосерію Supertunia VISTA.